Оскільки ми всі під час війни з вами живемо в умовах хронічного стресу, який негативно впливає на сексуальне життя, зменшуючи його інтенсивність і також зменшуючи кількість просто статевих актів за рахунок того, що стрес, він знижує статеве бажання і чоловіків, і жінок. І таким чином стрес, він є вбивцею сексу. Але я вам скажу, що і твердження протилежне, що секс є вбивцею стресу, воно також вірне. Тому якщо пара продовжує займатися статевим життям, якщо навіть стресуючи, так, якщо таким чином організму людина показує, що в тебе все добре, є можливість до задоволення, є можливість до розмноження, саме так сприймає організм цю функцію, то і стресу стає менше, тому що секс, він є одним з методів зниження стресу. І тому ці два твердження, вони є вірними, що секс, він є вбивцею стресу, і, на жаль, навпаки, також стрес є вбивцею сексу.